Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Вибираючи свій перший тракторець, багато хто з вас задається запитанням, скільки той тракторець в майбутньому буде брати палива при тих чи інших видах робіт. Звичайно, для мене це було дивно і залишається дивно, тому що тракторець теж, звичайно, не автомобіль, який практично завжди возить вашу п'яту точку і пришвидшує просто ваші вирішення якихось питань. Тракторець, звичайно, це ваш в першу чергу годувальник, і запитувати, скільки він там бере палива, тут, знаєте, діло неправильне. І якщо ти береш тракторець, то ти, звичайно, його береш для того, щоб він на тебе заробляв. Тому, коли у вас 1 гектар поля, чи доцільно буде вам купляти трактор, ну, не знаю, скоріш за все, що ні. Вирішувати кожному з вас. Ну, але так як запитання поступають в кожному відео, розкажи, скільки бере при оранці, при дисковці і так далі, то, звичайно, я про це сьогодні вам розповім. Усім приємного перегляду, розпочинаємо.
Everyone's seen death in their dreams, but we still wake up and go to sleep. Everyone's seen death in their dreams, but we still wake up from our sleep. I'll be home soon. You don't gotta fight alone. Alone, alone. You don't gotta fight alone. Alone. Don't be so personal. Take me out of the I'm going under. Take me out of the I'm going under.
Зараз, друзі, пішла мода на потужні трактори, і, як бачите, у нас зараз в Україну завозяться трактори не сильно більше за цей, ну але з 45 сильним там чи 50 сильним двигуном. Я розумію, що дядько хоче заплатити невеликі гроші і отримати потужний трактор. Всі ж ми привикли до совдепівської техніки, яка могла виконувати багато робіт як з причіпним, так і навісним обладнанням за невеликі кошти. Це у нас, звичайно, всередині залишилося, і ті, хто возить китайську техніку, ну і самі китайці вже пронюхали, що українці хочуть багато трактора за невеликі кошти. І це самий головний мінус, коли ми хочемо такий зробити вибір, тому що якістю в таких тракторах та й не пахне. Але ми ж все рівно на чомусь мусимо працювати, тому і купляємо. Звичайно, для простого дядька села, який там буде обробляти 1-2 гектара поля, такі трактори абсолютно недоцільно брати. І я взагалі рахую, що для таких цілей потрібно брати трактор, наприклад, Т-25. Ну, але сьогодні ж ми говорити будемо не про таку техніку, і багато кому це не подобається, що я згадую про трактор Т-25, тому сьогодні ми це залишимо десь в стороні, бо, як говорять, не такі ми багаті, щоб купляти дешеві речі. Ну, звичайно, дядька загнали в такий тупік, що ми, на жаль, змушені це робити. Звичайно, є право на життя цих тракторів, і якщо хтось буде такі тракторці купляти, то, звичайно, показуйте нам, щоб ми дивилися, як вони служать. І вертаючись до теми розходу палива на такому тракторі, хочу звернути вашу увагу, що все буде залежати не тільки від об'єму двигуна. Всі вони плюс-мінус одинакові, це трьохциліндрові двигуни йдуть від 1,5, 1,7 і 1,9 літра, так як тут. Це в першу чергу буде залежати від декілька чинників. Перше, це, друзі, навісне ваше обладнання. Один плуг має сильні дуже винтові полиці, такі як у мене Wirax, і він дає більше навантаження, інший дає, наприклад, такий як у мене Унія, менше навантаження, хоч він трьохкорпусний. Тому в першу чергу буде ще впливати ваше навісне обладнання. Другий чинник – це ґрунт, який ви будете обробляти. Хтось буде працювати на пісочку, хтось на суглинку, хтось буде працювати на важкому чорноземі. І від цього також буде впливати розхід палива. Третій чинник, друзі, який буде впливати на розхід палива, це, звичайно, саме паливо, якість його. Перевірив я вже це на собі, купив на безіменній заправці дизпаливо подешевше, і купивши там, де я постійно купую на відомій брендовій заправці паливо, то можу сказати, там, де ви купуєте дешеве якесь безім'яне паливо, то розхід, звичайно, побільший. Тяга погірша, це однозначно. Ну, але, звичайно, якщо порівняти ту ціну і ту ціну на брендовій заправці, то вони практично плюс-мінус вирівнюються. Все, що тільки один плюс від цього, купуючи на брендових заправках паливо, це вам апаратура і ваш двигун скаже дякую в подальшому. Тому купуйте обов'язково якісне паливо для будь-якого тракторця, навіть совдеповського. Ну і, звичайно, останній чинник, який буде впливати, основний, можна так сказати, чинник, який буде впливати на розхід палива, це, звичайно, ви. Та людина, яка буде працювати на такому металічному коні. Тому що якщо у вас немає досвіду, то й розхід палива буде у вас великий. Бо хтось може орати, наприклад, тих самих 20 сотиків півтора години, ну а хтось 40 хвилин. Тому, коли у вас є, приходить досвід в налаштуванні плуга, в роботі на тракторі, коли ви це все відчуваєте, коли ви що маєте зробити, то, звичайно, розхід палива буде падати. Звичайно, є такі трактористи, я помічав, які ціле життя працюючи на тракторі, так і не навчилися якісно налаштовувати той самий плуг там чи інше якесь навісне. Не кожен буде з нас тракторист, не кожен з нас буде вчитель і так далі. Напевно, я вже багато наговорив, тому давайте розповім, скільки бере ця ДТЗ-шка 5354 HPX на 35 кінських сил при тих чи інших видах робіт. В першу чергу, друзі, давайте поговоримо про транспортні роботи, тому що на цих роботах ця ДТЗ-шка, можна сказати, паливо не їсть, а просто нюхає. До прикладу, можу сказати, при транспортуванні такою ДТЗ-шкою повного груженого причіпа, в моєму випадку з гноєм на відстань десь 2 чи більше кілометра в одну сторону, розкидаючи цей гній по полю з причіпа, заводячи кожен раз і кожен раз глушачи. Так само, приїхавши назад, то поміравши, така ДТЗ-шка взяла лише приблизно десь 800 грам диспалива, що я рахую просто смішно. Коли ти проїхав більш ніж 4 кілометра, туди гружений, назад пустий, то просто шикарно. Звичайно, це пов'язано з тим, що ви можете швидко переїжджати таким тракторцем між ділянками. Якщо я на Т-25 їхав дуже довго, ну як дуже довго, в принципі довго, то цим тракторцем я просто лечу, тому що його дев'ята передача – це передача, на якій ви можете їхати там при 1300-500 обертів швидкістю 25 км на годину. А якщо трошки ще більше притопити, то сміливо можете тягатися з скутеристами. Це його, звичайно, дуже великий плюс, і коли ви будете таким тракторцем виконувати якісь транспортні роботи, якісь переїзди, то ця ДТЗ-шка взагалі практично, можна так сказати, не буде споживати палива, і можна буде цілий день від'їздивши, наприклад, там десятки кілометрів і потратити там близько 10 літрів палива. Це дуже круто, і в цьому є дуже великий плюс цього тракторця. Ну і так далі ми будемо рухатися по зростанню палива. Слідуючий вид робіт, при яких ця ДТЗ-шка споживає трішки більше палива, це, друзі, сівба та оприскування. На гектар у вас буде получатися десь 3-4 літра, що я рахую просто от такі показники. Слідуючий вид робіт – це, друзі, культивація та дисковка. Так, вроді би й не такі вже легкі процедури, але оцей тракторець на них не так вже й багато палива бере. Приблизно від 6 до 7 літрів на 1 гектар. Це в моєму випадку, коли ділянки від 10 до 30 переважно сотиків. Бувають більші, але переважно це 20-30 сотиків, і тоді ви получите розхід 6-7 літрів на гектар. Я рахую, що це просто чудово і це взагалі дуже дешево. Таким маленьким тракторцем робити таку, в принципі, нелегку роботу на нормальну глибину, коли у мене диски практично лізуть на повну.
і культивація це 8-12 см не таким же і легким культиватором з великими стрільчастими лапами, то я рахую, що це дуже і дуже круто. 6-7 літрів при отаких невеличких діляночках. Звичайно, якщо у вас буде ділянки якісь пайові, це там, наприклад, гектар, два в одному місці, то я думаю, що ви без проблем вкладетеся в 4,5-5 літрів на гектар дизпалива. Це при 1,5-метровій дисковій бороні і 2-метровому культиватору з катком грудобоєм. Слідуючий вид робіт, при яких цей тракторець споживає трішки більше, ніж я, друзі, планував, це, друзі, роторна косарка 1,35 м. Ділянки всі, які я кушу, це переважно 20, 30, пів гектара. Дуже нечасто буває таке, що я можу косити 1 гектар там за раз. Це переважно малесенькі ділянки, 10, 20, 30 сотиків. То хочу сказати, що я був розчарований оцим тракторцем при роботі з косаркою, тому що він, друзі, споживав десь 11-12 літрів на 1 гектар. І це, я вам скажу, більше, ніж Т-25, тому що мій Т-25, друзі, споживав приблизно десь літрів 8-9. З чим це пов'язано? Ну, з тим, що, друзі, він не може на вал відбору потужності видавати ту мощність, яку видавав Т-25. Він, на мою думку, тут видає десь лошадок, напевно, 22. Ну, це по моїх відчуттях. В порівнянні, наприклад, з трактором Т-25. Ну і, звичайно, швидкість руху при косовиці буде менша. Коли на Т-25 стандартно косив 7-9 км 11 за годину, то тут, друзі, ви будете косити 5-8 десь кілометрів за годину. Ну, це максимум. В залежності від площі і в залежності від того, що ви косите. Якщо це буде польова трава, це 5 км на годину, а якась люцерна не дуже там висока, або сіяна трава, це десь кілометрів 8 за годину, десь отак приблизно, в таких межах. Ну і основний вид робіт, який ми з вами всі привикли робити, друзі, ну і, напевно, найбільше полюбляєте, я і, думаю, ви, це оранка. Багато хто говорить, що китайські трактори споживають там по 20 літрів палива на 1 гектар. Ну, це, звичайно, і таке може бути. Все буде, кажу, залежати від ґрунту, який ви обробляєте, і від того тракториста, від цієї людини, яка працює на цьому тракторі. Бо я ж вже попередньо говорив, що хтось може швидше зробити це, а хтось повільніше. Можу сказати в даному випадку лише за себе. У нас, друзі, є піщані ґрунти, суглинки, глина і торфяна земля, і трішечки чорнозему. От зовсім трішечки. Тому практично завжди ми працюємо або на пісочку, або на пісочку з глинкою. Це основний такий ґрунт обробітку оцим тракторцем з моїм трьохкорпусним плугом 3 по 25 на глибину 20 см. У мене, друзі, цей тракторець споживає 15-17 літрів на 1 гектар, що я рахую просто чудово. Таку саму кількість палива, друзі, споживав мій тракторець Т-25 з плугом Wirax 225 Орлік, оригінальним польським плугом, але, звичайно, там відвали були зовсім іншої форми, з набагато більшим супротивом землі. Але так як тракторець міг трішечки швидше орати, це десь приблизно 7 км на годину, а оцим тракторцем з трьохкорпусним плугом 3 по 25 я ходжу, друзі, швидкістю 5 км на годину, то воно плюс-мінус якраз і дало ту компенсацію в одинаковому розході палива. Тому, наприклад, коли ви будете працювати на Донфенгу, Джинмі чи на будь-якому іншому китайському трьохциліндровому тракторці, то розхід палива у вас буде приблизно такий самий, як у мене. Але це, звичайно, тоді, коли ти ореш ділянки 20-30 сотиків і між ними переїжджаєш. Якщо це будуть великі ділянки, то можна ще трішечки віднімати. Але це, звичайно, буде залежати від вашого вміння, від вашого плуга, ну і від самої землі і глибини, на яку ви будете цю землю перевертати. В принципі, от такі показники розходу палива таким тракторцем ДТЗ 5354 HPX. Це, звичайно, буде стосуватися також ДТЗ 5244 HPX. Вони будуть одинаковими. Ще раз десь появляться або тут, або з цієї сторони, щоб ви собі могли переписати, ну або запам'ятати і в майбутньому розуміти, скільки ви будете витрачати палива, купивши, наприклад, отакий тракторець. Звичайно, друзі, більш кубатурніші трактори, наприклад, там ДТЗ чи будь-які інші 40-сильні, 50-сильні тракторці приблизно будуть також мати такий самий розхід палива. Ну, можливо, там на 2-3 літри більше, але, звичайно, вони будуть працювати з більшим навісним обладнанням і виконувати швидше ту саму поставлену роботу. Чи якщо у вас велика кількість поля, то, звичайно, є тоді смисл купляти такі тракторці. Тому я надіюся, що вам було корисне та цікаве моє відео, тому за мої старання, як завжди, поставте жирний лайк, ну і не забувайте підписатися на канал. Будуть цікавити, друзі, якісь запитання, то, звичайно, пишіть в коментарях. Ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. Наостаток хочу, друзі, всім побажати я міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па!